Радість ллється скрізь. Настала Пасха, і народ до церкви поспішає. Розкажи, матусенько, будь ласка, що ж це свято світле означає?
Пасха, сину, християнське свято, торжествують нині Божі діти. З мертвих встав в цей день Христос розп'ятий, щоб спасіння міг отримать кожен.
Встав із мертвих? А таке можливо, чи ж могла людина так вчинити? Незвичайне це велике диво. Як це диво можна пояснити?
Бо Христос то Божий син, дитино, цілий всесвіт у руках у нього. Він зійшов на землю, як людина, народившись в яселках убогих, як змужнів, звіщав всім Слово Боже, людям учинив добра чимало, а вони страшну вчинили змову, на Голгофі його розіп'яли. Через нього в світ прийшло спасіння. Він розбив гріховні кайдани. Ось тому в це свято Воскресіння тут радіють справжні християни.
Він життя своє віддав за грішних, хоч вони й не варті тої жертви. І як Христос терпіти міг насмішки, і потім на хресті за них померти?
Бо людей любив він дуже сильно, ту любов ні з чим не порівнити. Бог не жалився над рідним сином, а віддав його на хрест страждати, щоб від гибелі спасти народи, вхід до небу кожному відкрити, від гріхів обтяжливих свободу дарував нам люблячий Спаситель.
І за мене був Христос розп'ятий, в його смерті є й моя провина.
Так, згрішили всі, зреклися правди, оповив гріх світ, мов павутина.
Мамо, що ж повинен я зробити, щоб з Ісусом в небі пробувати?
Прощення у Бога попросити, в серденько його своє прийняти.
Великоднє – це велике свято, Боже серце я тобі вручаю, бо спасіння дуже хочу мати і жить з тобою у блаженстві раю.
Рада я за тебе, любий сину, Бог явив до тебе свою ласку, ти тепер навік його дитина, в нас подвійна радість свято Пасхи. Друзі, вам я хочу побажати, хай Христос в серцях ваших воскресне, буде це пасхальне світле свято найщасливішим із днів чудесних. Амінь.